Останні роки багато українців обирають Польщу, Словаччину, Чехію, Німеччину чи Канаду для навчання. А чи справді це хороша ідея? У цьому відео ми розберемося, чому саме ці країни можуть виявитись втратою часу і, головне, коштів, якщо ви або ваша дитина хоче вступати за кордон. Мене звати Росс, я співзасновник компанії Let Me Study і допоміг десяткам людям обрати їх найкращий шлях до освіти за кордоном. Польща. Польща — одна з найпопулярніших країн для українців, які їдуть на навчання за кордон. Чому так? Тому що це близько додому і там багато українців. Але давайте чесно, у Польщі велика кількість університетів, багато з яких приватні, і вони мають дуже низький рівень. В ці університети фактично беруть всіх, кого попало, без вступних іспитів, без нічого. Головне, що ви платите за навчання. У результаті випускник з дипломом, який можна викинути, як і український. До всього середовища. Багато українців, дуже багато українців. Для багатьох це звучить як плюс, поруч є земляки, там легше адаптуватись, але є і інший бік. У великих польських містах утворились цілі українські кампуси, де студенти роками не інтегруються в середовище і спілкуються тільки з українцями. А навіщо? Якщо українців і так багато, навіщо нам спілкуватись з поляками? Але мова не покращується, не здобуваються якісь професійні зв'язки. Ти живеш якби в Україні, але в Польщі одночасно. Повірте, серед моїх знайомих мені про це дуже багато хто говорить. До всього, Польща вже не така дешева, як це було 5-7 років тому. Ціни на житло, особливо в Варшаві, Кракові чи Вроцлаві, вони виросли в рази. Знайти гуртожиток складно, а оренда квартири, вона, ну, звичайно, не дешева. До всього додаються витрати на транспорт, на медичне страхування, харчування, їх ніхто не компенсує, звичайно. У підсумку ніякої суттєвої економії в порівнянні з іншими країнами з вищою якістю освіти. І, до речі, одна з найпоширеніших причин, чому обирають Польщу, це бажання залишитись і працювати після навчання. Але реальність інша. Навіть поляки не завжди можуть знайти стабільну роботу після випуску, що вже казати про українців. Тому з дипломом приватного ВНЗ з Польщі шанс знайти хорошу роботу він мінімальний, а конкуренція вона дуже висока. Якщо ми говоримо про сферу IT, це, можливо, виняток, але потрібно знати польську мову, звичайно, і бути хорошим спеціалістом в першу чергу. Але знаєте, от з плюсів Польщі це те, що отримати карту побута і легалізуватись в країні там можна дуже-дуже швидко, навіть за 30 хвилин або годину, і, в принципі, це питання закрите. В підсумку, якщо ми говоримо про Польщу, то зараз більшість моїх знайомих мені каже ось так: Польща в плані освіти скотилась. І, простіше сказати, офігіла своїми цінами, тому що навчання платне, воно не дешеве, може коштувати 2000, 1500 євро на рік. І тоді воно втрачає сенс, тому що є країни кращі із безкоштовним навчанням. Ох, Словаччина! Варіант Поганий. Чому так? Тому що який сенс туди їхати, якщо всі виші на рівні українських, навчання безкоштовне тільки словацькою мовою, і роботи ви там не знайдете. І більшість людей з Словаччини їде працювати в Німеччину, Австрію, Швейцарію і намагається не залишитись в Словаччині. Так, але туди дійсно легко вступити. В деякі з університетів приймають без іспитів, приймають без співбесіди, але, чесно, справа це виглядає більше як якийсь конвейер. До всього навчання, воно безкоштовне, тільки словацькою мовою. І чи є сенс навчатись безкоштовно, якщо потім цей диплом нікому не потрібен? До всього, найкращий університет країни, університет Коменського в Братиславі, входить в топ-800 світового рейтингу. Ну, українські університети також приблизно на таких самих місцях. А якщо ми говоримо про англомовні програми, то вони коштують часто від 3000 євро на рік. Який в цьому сенс? Ну, сенс є в тому, якщо ви шукаєте дійсно прям дуже бюджетний варіант. Тобто там за 500-600 євро на місяць можна вижити. Ну, фактично, як в Україні. Ну так, тоді Словаччина вам, напевно, дійсно підходить. Але, можливо, є сенс все ж таки трохи більше витратитись, спробувати заробити десь гроші і не вибирати Словаччину, і вибрати інші країни, хоча б Німеччину або Австрію. До всього, якщо ми говоримо про Словаччину, там дуже цікавий зараз президент Фіцо, який не сильно та й любить Україну. І прямо про це заявляє. Тому з точки зору політичних змін, насправді країна зараз стала прям дуже нестабільна і невідомо, що там може статись. Чехія – це ще один популярний вибір. Так, навчання у державних університетах дійсно безкоштовне, але тільки чеською мовою. І рівень, звичайно, повинен бути B2 або навіть C1. Ну, так в більшості країн. Але є проблемка в тому, що підготовчі курси при університетах коштують в середньому 3-4 тисячі євро на рік. До всього, багато програм мають серйозні доволі вступні іспити, навіть на бакалаврат. Ну, так також в багатьох країнах насправді. Взагалі мені дуже сильно сподобалась Чехія, я там нещодавно був, Прага взагалі кайф, але питання, а що там сильно робити після випуску? Це Прага з 1 мільйоном населення і Брно з пару сотень тисяч, буквально. І більшість людей, які проживають в Чехії, якщо вони їдуть кудись працювати, то вони їдуть в Німеччину. І тут питання, а чи ринок праці достатньо великий, щоб ви могли знайти роботу, дійсно хорошу роботу, хоча б по спеціальності або щось близько після випуску, і залишитись в Чехії. І не працювати на складі, блін, Амазону потім. Ну це проблема насправді багатьох країн. Але Чехія, вона дуже-дуже маленька. Через це у вас будуть тут проблеми посильніше. Але один плюс Чехії — це в тому, що в них дійсно, блін, низькі ціни в супермаркетах. Я був в шоці, коли туди приїхав, я не знав, що там дійсно навіть дешевше за Україну. Канада! Канада – це країна, яка часто звучить у топах країн для навчання за кордоном. Тому що там англійська мова, високий рівень життя і дофіга мігрантів. Але якщо дивитись на це Без, знаєте, рожевих окулярів, Канада – це хріновий варіант. Ну, по-перше, середня вартість навчання для міжнародного студента в Канаді – це від 15 тисяч до 30 тисяч канадських доларів на рік. І це лише навчання. Якщо ми додамо туди ще витрати на житло, страховку, харчування, і це буде бюджет, який спокійно можна вже порівняти з проживанням в США. Можливо, тільки трішки менше. Якщо ж ми говоримо про гранти якісь, то їх отримати доволі складно. Дуже багато випадків буває, коли в Європу переїжджають після Канади, після того, як вони взагалі не змогли отримати повне фінансування від якогось з університетів, або змогли отримати в основному тільки часткове. До всього зараз в Канаді є проблемка з тим, щоб там залишитись. І залишитись також після навчання. Їхня міграційна система сильно змінилась. У них така система по типу міграційних балів, і вона не в нашу сторону. Індуси мають більше шансів там залишитись, чим українці насправді. Тому якщо їхати за океан, то краще вже в США. Тому якщо ми говоримо про навчання за кордоном, є варіанти покраще, ніж ті країни, які я вам назвав. Наприклад, Австрія. Чому саме Австрія? Тому що Австрія – це найбільший тренд освіти в Європі. До всього там є безкоштовні програми на англійській або німецькій мові. І університети знаходяться в топ-100 світу, в топі 200 світу або навіть топ-20 по якійсь спеціалізації. А ми в компанії Let Me Study допомагаємо вступити в саме найкращі університети Австрії. І беремо всі абсолютно питання на себе, починаючи від того, що ми підготуємо вас до іспитів, якщо вони будуть, подамо документи, організуємо переїзд, знайдемо вам гуртожиток і легалізуємо в країні. Все, що залишиться вам або вашій дитині, це готуватись, щоб здати сертифікат з німецької або англійської мови. До всього можна вступати з рівнем німецької мови всього А2. Тому записуйтесь на безкоштовну консультацію за посиланням внизу під відео, де наш експерт підбере ідеальну програму для вас. Німеччина. Німеччина неоднозначна країна. І я хочу сказати, що дуже багато людей зараз валять з Німеччини в Австрію жити, навчатись і своїх дітей вивозять. Чому так трапляється? Ну, Німеччина не сильно заходить людям. Ну, по-перше, не заходить по кількості мігрантів і цією мігрантською політикою, яка в Німеччині вже давно. До всього, якщо ми будемо порівнювати просто її з тією ж самою Австрією, ціни вони однакові. А в Австрії немає такої великої мігрантської проблеми. Якщо ж ми говоримо більше про університети, то на те, щоб там вступити, все рівно потрібен звичайний рівень мови С1 з німецької. В деяких варіантах англомовні програми є, але на них доволі висока конкуренція. Або вони платні і дуже дорогі. До всього, оскільки Німеччина, вона більш велика країна по територіям, в неї є проблема з тим, що кожне місто, кожен університет якось по-своєму відрізняється по умовам, по іспитам, по вступу, по ще чомусь. І через це ви можете запутатись, і у вас не вийде, можливо, податись відразу в кілька університетів, щоб збільшити свої шанси.
Ще якщо говорити про кількість наших людей, їх там дійсно дофіга. І зараз в Німеччину йдуть активні політичні зміни, які невідомо також до чого призведуть. Скоріше за все, просто всім відмінять так званий джоб-центр і цю допомогу. Але це тенденція по всій Європі. Загалом з того, що можу сказати про Німеччину, що мене бісило, як людина, яка колись туди вступала. По-перше, це те, що вони дивляться на оцінки. Тобто ти перекладаєш свій атестат і в тебе там скількись балів. Я пам'ятаю, в мене було 1,1, здається. Тобто в мене середній бал з школи був дуже високий, типу, і в них це враховується. Але якщо ти там реально двоєчник або ще щось, ну тоді буде, напевно, складновато. Австрія, до речі, не дивиться на оцінки зовсім. Плюс до всього, оскільки всі ці моменти сильно відрізняються з міста до міста, я пам'ятаю, може бути дуже складно знайти гуртожиток, тому що в якомусь популярному студентському місті черги йдуть на рік вперед. До всього легалізація. Від легалізації в Німеччині плюються дуже багато людей. Чому так? Тому що кожне місто якось по-своєму окремо, там незрозуміло, що, де і куди, і постійно щось змінюється, щось додається, особливо в великих містах це просто жесть. Тому якщо ми говоримо про ці країни, які ми з вами проговорили, в них вже є велика кількість мінусів. Так, звичайно, ідеальну країну для проживання там і навчання зараз не знайдеш. Залишається вибирати ту, яка дає найбільше плюсів і найбільше вихлопу. Тому вибирайте уважно. А якщо вам цікаве навчання в Австрії, ви можете записатись на консультацію з нашим експертом за посиланням внизу під відео. А з вами був Росс Let Me Study. До зустрічі!